Я 4 роки служив у Лівії, 79-83 роки. І маю сказати, що Каддафі дуже багато зробив для свого народу. Там будували, безкоштовно давали квартири, безкоштовне навчання за кордоном. І все робилося саме для народу. І мені дуже дивно було, коли в 2011 році проти Каддафі там повстали повстанці, але вони б не мали жодного успіху, якби їм не допомогли західні країни, країни НАТО. Можливо, там були якісь перекоси, можливо, в нього були опоненти, як у кожного диктатора. Він дійсно був диктатор, але диктатор, я б сказав, позитивний, якщо це можна так сказати.